Вітаю всіх добрих людей, рибалок, а також підписників, які підписалися та хто ставить лайки. Щиро вам поки дякую. Хочу поділитися з вами от такими саморобними формочками на виробі з силікону. О, тому що вже воблерів я наробив, хватить. Зробив такі формочки. Дуже формочки хороші получилися. О, для цього я просто використав просту шпаклівку строїтельну і простий цемент. А щоб форми були більше, як кажуть, крепші, додавав просто клей ПВА. Можна ще й армувати у цьому. О, ну, поки що це експериментальний варіант. О, повиливаю рибок, а тоді побачу, наскільки вони довго послужать і як виливаються. Ну. От такі формочок я зробив і гіпсових, і цементованих 20 штук, по дві рибочки в формі, навіть менші є, там всякі жучки, це там по 3 вийшло. Ну. Ось такі рибочки будуть виливатися <clears throat> по-простому. Ну, тут зробив, що зверху можна заливати рибки. От, прямо не шприцом, а зверху заливати посередині ще одна. О, така формочка получилась. Ну, говорять, що треба змазувати силіконовою смазкою, але я для цього поки використаю, можливо, просту олію, або ще атрактант такий спеціальний для хижої риби, який сам зроблю, і щоб не прилипав силікончик. Силікончик я вже придбав. О, ще мікрофільовочки немає, тому і немає як виливати. Ну, попробую електрофеном розігрівати силикон. Як воно вийде, не знаю. Ну, думаю, в домашніх умовах, якщо вийде виливати рибки. Оця формочка, бачу, тут цементована, треба буде армувати, тут тріснула, але це нічого, я її зашпаклюю і вона буде служити.
Тому що, можливо, самий цементик, то він і буде, як кажуть, лопать. Ну, на слідуючий раз, коли буду робити, буду армувати. Армувати оцей, як кажуть, периметр. Ну, я ж говорю, що це поки пробний варіант, а там далі, якщо вийде, я роблю не для продажі, а для себе. Тому, якщо там і буде якась силіконки тріщинка, то воно на клювання риби не буде заважати. Дякую всім за перегляди мого відео. Буду з вами ділитися, радувати вас своїми виробами. Ну і себе також, тому що якщо спіймаєш на щось своє, яке зроблено своїми руками, воно приємніше, тому що купуєш і воно все дорого. І коли його втрачаєш, то, ну, я то не переймаюся, дехто сердиться, тому що я купляю дешевше снасті, а в кого дорога приманка, ну, це дуже трохи його напрягає. Ну, можливо, не напрягає, якщо у людини достатньо коштів. От так. То, друзі, всім бажаю. Ну, ще для цього просто, щоб скріплювати, нарізав з простої мотоциклетної камери, буду фіксувати отаких резиночок. Ну, силікон розігрівається до 190 градусів, але в формі воно на резиночку не буде шкодити. О. Ну що ж, бажаю всім успіху, добра, здоров'я, всього найкращого. Хай Бог допомагає, хай буде мир. Слава Богу!